Ти воюєш за депутатів. Чули таке? Фігня повна. Чому деякі люди не хочуть воювати? В моїй голові виглядає так. Існує така річ, як суспільна солідарність. Це коли у нас є умовний Степан, який думає так: треба йти допомагати хлопцям на фронт. Записався, пішов. Але в реальності виглядає все трошки по-інакшому. Він прочитав новини, як якась сімейка вкрала в ЗСУ мільярди гривень і думає, для чого мені ризикувати життям, якщо нічого не зміниться. І він буде абсолютно правий. Ці корупційні складові нашої держави, вони пагубно впливають не тільки на матеріальний стан, але і на моральний. Хотілося б, щоб люди не просто це розуміли та визнавали, а щось робили. Принаймні мене тішить, що останні такі інфоприводи, вони дуже сильно розповсюджуються, всі роблять репости і говорять про це. Це вже дуже важливий крок. Все ж таки дуже сильно вірю в те, що зміни вони настануть, та хабарництво в нашій країні, воно стане принизливим для представників влади.